Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Остання чверть місяця Водолії почнеться із восьмої сімнадцять. День місяця двадцять восьмий із шостої тридцять чотири. Місяць без курсу із третьої тридцять одної по восьму шістнадцять. Насамперед прошу вибачення за те, що не кожен день виходять мої астропрогнози, тому що іноді буває запишу, а от викласти в мережу не вдається, тому що немає мережі, немає зв'язку, немає світла, ви самі знаєте, який час, так що перепрошую, любі мої, і мені дуже шкода, що не кожен день ми з вами на зв'язочку. Так от, мої любі, остання чверть місяць у Гекаті. Що ж таке місяць у Гекаті? Це два дні до молодика та два дні після молодика. Це найтяжчі в місячному місяці і психологічно, і фізично, і душевно дні. Богиня Геката в Древній Греції була богинею темряви, таємниці, року та фатума. Вона була трьохликою. Їй молилися подорожні на перехрестях доріг та ті, хто стояв на життєвому роздоріжжі. Вона була богинею вибору. У ці дні панує підсвідомість, пробуджуючись та диктуючи нам свою волю. Це час завищеної емоційної вразливості, занурення в себе, у свої хвилювання та в свої таємниці, у свої страхи, час зажатості, скованості відчуттів, коли людині складно розкритися, довіритись, тому що для неї тяжкий путь від себе до других. двадцять восьмий місячний день. День духовного зростання, або ж лотос, це символ цього дня. День відновлення, день відновлення рівноваги, справедливості, милосердя і допомоги, і нагороди. Так що прекрасний день для молитви. Помолимося, помолимося, мої любі. Ми й так молимося кожен день, а в цей день нас чують небеса і відгукуються. Так от, двадцять восьмий місячний день дуже гарний для того, щоб розпочати будівництво власного будинку, почати ремонт, переїжджати на нове місце проживання. Плани двадцять восьмого дня гарні та удачні тим, що й вони являються кращими в усіх відношеннях, реалізуються легко та без особливих нервових, часових та матеріальних затрат. Особисте життя краще повести, провести в усамітненні та впізнанні себе. Варто поберегти очі, у цей день вони вразливі.
День пізнання вищого сенсу свого життя. Гарний день для медитації. Концентруйтеся на серцевій чакрі. Можливе відкриття яснобачення. От, сни в цей день яскраві, гарно запам'ятовуються, збуваються не раніше, ніж через місяць. І взагалі вони пророчі. Гарний день для того, щоб купити садовий участок, або ж дачу, або ж ремонтувати те, що є. Зараз місяць стоїть у знаку Водолія. Енергія місяця у знаку Водолія – направлення на створення дружних відносин між людьми. У цей час ми особливо сентиментальні та романтичні. Хочеться побути з самими рідними та кращими друзями, поділитися з ними своїми сокровенними мріями, ідеями, турботами. Енергія місяця підведе декого на такі розмови, що слухачі будуть у шоці. От, Дні Водолія допоможуть вам повністю реалізуватися, в його силах надихати других своїм ентузіазмом та фантазіями. От, спілкування буде визвано бажанням показати себе у всій красі. Будьте уважні та контролюйте те, що ви кажете, щоби потім не червоніти за сказане, щоб не пожалкувати потім. У Водолія старайтесь не переїдати, бо всі калорії відкладаються в жирок. Корисно пити чай із лікарських трав. Місяць у Водолії, цей, цей час ми відчуваємо себе вільними, незалежними, неординарними. Нас тягне до чогось нового, незвичайного. Ми здатні на несподіваний ризик. Щоб задовольнити потребу у нових відчуттях, дозвольте собі якусь примху. Здійсніть давню мрію. Зробіть те, на що ви не наважувались до цього. Ну, наприклад, покатайтесь на ковзанах, або ж на лижах, або ж поплавайте, тому що сніг розтає із такою, ну, дуже величезною швидкістю, що вже не калюжі, а прямо озера на дорогах. От. Так що такий собі гумор, вибачте, я загалом не вмію жартувати, і жартів не завжди розумію. Я люблю такі розумні жарти. От. А дехто спасається жартами, піднімає настрій. От у кого як? Пишіть, розказуйте, як ви жартуєте, чи допомагають вам жарти у повсякденному житті, чи піднімають настрій, чи додають вам життєвих сил, любі мої. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.